Мої вітання в ефірі новини. З вами Григорій Кузьмов. В Бердянську відкрився музей, присвячений історії виноградарства. Його створили за зразками аналогічних центрів у Києві та Одесі. Такий подарунок місту зробив колектив Бердянського коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету. У ці дні коледж відзначає власний ювілей – дев'яносто років з дня заснування. Відкриття музею стало перлиною у святковій програмі. Становлення і розвиток професійного виноградарства в Бердянську пов'язано з історією спочатку профшколи, потім технікуму і зрештою коледжу. Втім, яку б назву не мав цей навчальний заклад, він завжди був і залишається одним із кращих в державі. Підтвердженням цьому є чисельні відзнаки та нагороди, які представлені в музеї. Відвідавши його, можна дізнатися, як розвивалося виноградарство на півдні Запорізької області, яку роль відігравав коледж в житті міста в різні часи, чим пишається заклад тощо.
Мы посмотрели музеи, которые есть в Киеве, ездили в Одессу, в Шаба. Мы старались взять лучшее из учебных заведений, которые э, есть у нас в городе и в Украине. Мы собирали эти экспонаты у нас на Слободке, в близлежащих селах. Предоставляли эти экспонаты наши выпускники, наши студенты. Они привозили их с сел, просили у бабушек и дедушек. И на сегодня все, что мы собрали, мы старались действительно разместить в наших экспозициях и показать.
Щоб відкрити музей виноградарства у стислі строки, до роботи залучили як представників колективу закладу, так і його педагогів-ветеранів. Крім того, допомогу надав і краєзнавчий музей міста, який виступив куратором у процесі створення експозицій.
Я оцениваю художественное оформление на высоком, очень культурном уровне. Я оцениваю высоко содержание экспозиции на, на нужном научно-методическом, историческом уровнях. И вообще я оцениваю сроки. За такой короткий срок сделать ремонт помещения и построить новую экспозицию может справиться только инициативный творческий коллектив под руководством опытного требовательного директора Шишкиной Галины Валентиновны.
Студенти і педагоги коледжу завжди несли особливу марку свого навчального закладу, навіть в роки Другої світової в евакуації. Про це засвідчують окремі експонати. Більш того, особливої уваги в музеї приділили випускникам та викладачам, які створили, так би мовити, золоте братерство.
Технікум мені дав все, це моє життя. Ну, а студенти до сих пір зі мною спілкуються, починає з першого випуску сімдесят п'ятого року, до сих пір дзвонять мені і з Гер-, із Германії, і з Кьольна, і з Ізраїля, та багато, багато, і Донецьк, і Закарпаття, І з Росії, там, із Челябінської області. Дуже багато студентів. До сих пір я знаю їх дітей, їх внуків. Так що я дуже тісно з ними пов'язана, за ними дуже скучаю, ну і згадуємо дуже часто.
У коледжі докладатимуть подальших зусиль, щоб поповнювати музей новими експонатами. Він має бути цікавим для людей різного віку, для бердянців і гостей міста, розповіла директор коледжу Галина Шишкіна. Це було головною метою при створенні музею виноградарства.